Нові медичні проєкти в дії. У Кривому Розі, незважаючи на труднощі воєнного стану, реалізуються важливі проєкти з ремонту лікарень та модернізації обладнання. Велика увага приділяється також безпеці пацієнтів коштом міського бюджету за підтримки міжнародних партнерів в лікарнях облаштовані сертифіковані укриття. А придбані генератори дозволять зменшити залежність від відключення електроенергії та забезпечити безперебійну роботу закладів. Дізнатися про впровадження у Кривому Розі передових технологій у сфері медицини з робочим візитом до міста завітала віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Більше про візит розкаже моя колега Анастасія Костенюк.
Безпека медиків та пацієнтів на першому місці. Кривий Ріг за час повномасштабного вторгнення став чи не головною госпітальною базою для півдня України. Велика увага у місті приділяється організації безперебійної та безпечної роботи медзакладів та впровадженню сучасних практик в лікарні. Саме тому до Кривбасу з робочим візитом завітала віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Разом з головою Ради оборони міста Олександром Вілкулом вона провела нараду на базі новітнього кардіоцентру однієї з міських лікарень, де ознайомилася з сучасним обладнанням та передовими технологіями.
Ангіограф від двох слів – ангіосудинка і графос – малювати. Тобто ми досліджуємо судинки. До цього часу 24 на 7 ми їх досліджували, обстежували у хворих з серцево-судинною патологією, це інфаркти, це прогресуюча стенокардія, це гострий коронарний синдром як з елевацією, так і без елевації сегменту СТ, і ішемічна хвороба серця взагалом. Потреба в цих процедурах дуже висока, дуже велика і направду забезпечити все і всіх – це не дуже реальна картина, не дуже реальна можливість. Але ми прагнемо для того, щоб надати допомогу максимуму людей.
На базі центру в ургентному порядку надається медична допомога пацієнтам з гострим інфарктом міокарда, порушеннями ритму серця та іншими. Станом на зараз за 2 роки у медзакладі проліковано близько 4 тисяч військовослужбовців, які мають не тільки поранення, але й соматичні захворювання, які потребують лікування і модифікації. Окрім того, через центр пройшло близько тисячі внутрішньо переміщених осіб, які отримали професійну, якісну та швидку допомогу.
В цьому році нам пощастило і ми отримали прекрасний ремонт, який вивів наше відділення, саме кардіологічне відділення для гострої серцево-судинної патології, на новітній рівень, тому що проведені капітальний ремонт, проведена заміна всіх комунікацій, повністю це відділення відповідає новим ДБН.
Окрім того, це відділення отримало поповнення бази матеріально-технічного забезпечення, нові ліжка, тумбочки, це система моніторингу за станом пацієнта, це монітори слідкування, це кнопка СОС, яка просто життєво необхідна для таким пацієнтам, якщо щось, не дай Бог, стається під час лікування даного пацієнта.
У Кривому Розі продовжує свою дію програма «Здоров'я нації». В ній навіть в умовах війни не скорочено жодного із заходів. Зокрема, це стосується міської програми «Стоп-інфаркт». За одним з медичних проєктів, який був розпочатий ще до війни, у кардіоцентрі у співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій було капітально відремонтовано інфарктне відділення. Також у рамках меморандуму з УФС було відремонтовано укриття медзакладу. Щороку у кардіовідділенні проходить лікування близько 1300 пацієнтів, криворіжців та мешканців прилеглих районів Дніпропетровської області. А в останні 2 роки також хворих з Херсонської і Миколаївської областей та ВПО з різних регіонів України.
У вас є те, що можна масштабувати, у вас є те, що треба масштабувати, і те, що ми вже масштабуємо. Я дякую дійсно колективу і вам, пане Олександре, всім колегам, дівчата, хлопці, всі молодці, тому що от так, як Кривий Ріг поставив собі задачі пріоритетні, так як ви до цього підходите, я вважаю, так має виглядати ветеранська політика у всіх громадах.
Усі лікувальні заклади міста залучені для надання медичної допомоги військовослужбовцям. Щороку міською владою затверджуються видатки за програмою «Здоров'я нації», якою передбачені харчування, забезпечення безкоштовними медикаментами захисників та захисниць, проведення безкоштовного зубопротезування для ветеранів та придбання медичного обладнання. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.